Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні хотів би поговорити про останні події в світі криптовалют, зокрема про біткоїн та його недавній шлях на ринку. На останньому тижні ми бачили, як біткоїн постійно коливається вище і нижче рівня в двадцять шість тисяч доларів. Але чотирнадцятого вересня сталася досить цікава подія, яка може вплинути на долю цієї криптовалюти. З'явилася іскра надії, коли надійшли повідомлення про значуще досягнення біткоїна, яке може відкрити дорогу для його повернення як способу оплати в Тесла. Ця новина викликала свіжу хвилю оптимізму у всієї криптоспільноти. Щоб зрозуміти значення взагалі цієї події, давайте подивимося трохи назад. У лютому дві тисячі двадцять першого року Tesla зробила заяву про те, що хоче інвестувати півтора мільярда доларів в біткоін з метою диверсифікації та оптимізації грошових резервів. Крім того, Tesla анонсувала, що прийматиме біткоін як спосіб оплати своїх автомобілів, ставши першою великою автомобільною компанією, яка зробила цей крок. Але ця радісна новина була досить короткотривалою. Лише кілька місяців по тому Tesla під керівництвом Ілона Маска змінила своє рішення і призупинила приймання біткоїну як оплати за автомобілі через стурбованість щодо впливу видобутку біткоїна на навколишнє середовище, а зокрема на використання вугільних палив. Цікаво, що Ілон Маск вказав на те, що Tesla відновить приймання біткоїну лише в тому випадку, коли енергозбереження біткоїну перевищить п'ятдесят відсотків. Здається, що цей умовний показник тепер було досягнуто, що може стати поворотним моментом для біткоїну. На чотирнадцяте вересня аналітик Bloomberg Джеймсі Куц повідомив в колишньому Твіттері, що понад п'ятдесят відсотків енергії, використовуваної для видобутку біткоїну, тепер походить з відновлюваних джерел, завдяки зменшенню викидів та драматичному зростанню хешрейту. Цей рух відбувся після того, як видобувачі біткоїну почали залишати Китай після заборони видобутку біткоїну в цій країні, яка була у дві тисячі двадцять першому році. Крім того, інші країни почали займатися видобутком криптовалюти, намагаючись використовувати залишкову та надмірну енергію. Насправді, наразі надто рано робити висновки щодо впливу цього, цієї події на ціну біткоїну, але якщо Ілон Маск відновить приймання біткоїну завдяки зростанню використання чистої енергії у видобутку біткоїну, то це може призвести до нової хвилі бульбашкового тиску на цей провідний криптовалютний актив, особливо серед інституційних інвесторів. Незалежно від дій Маска і Тесла, досягнення чистого енергозбереження біткоїну понад п'ятдесят відсотків це вже є значущим досягненням для цієї криптовалюти загалом, та це може повернути увагу інших інвесторів та компаній. До речі, на момент запису цього відео біткоін торгувався на помітці в двадцять шість тисяч шістсот доларів, що вказує на зростання на один цілих три десятих відсотки за останні двадцять чотири години. А цього тижня криптовалюта показала зростання на один цілих сім десятих відсотка зростання, але за місяць втратила майже десять відсотків. А проте в біткоїна ще залишаються стабільні прирости на понад шістдесят відсотків з початку цього року. Дякую за перегляд цього відео.
Будьте на зв'язку для отримання оновлень щодо цікавих подій у світі криптовалют, підписуйтесь на канал та далі більше.